Добрий день, мене звуть Китастий Олексій, я практикуючий лікар-ортодонт. І хотів би трошки проговорити, поговорити про те, з чим до мене звертаються пацієнти на первинній консультації. Тобто, які питання найчастіше задають, що вони хочуть і чого, в принципі, очікують від первинної консультації. Найчастіше питання, з яким звертаються пацієнти, ну це звично ж відновити естетику посмішки, коли вони мають нерівні зуби, можливо, там якісь вади чи ще щось, що заважає їм жити, посміхатись і, в принципі, насолоджуватись життям. Це, думаю, можливо, там вісімдесят відсотків від е, первинних запитань, які виникають. Друге, це іноді те, що може турбувати, це якийсь дискомфорт, біль чи, можливо, якісь подразнюючі моменти при жуванні, при користуванні нашими зубами, нашою зубощелепною системою. Це пацієнти, які, думаю, що потребують от прям невідкладної допомоги, яким треба допомогти покращити якість їхнього життя. Ну і останнім часом, думаю, що найчастіші питання це задають те, що що краще, що вибрати. Брекет-системи, які брекети, керамічні, металічні, самолігуючі, чи можливо вибирати елайнери, що це взагалі таке, з чим їх їдять. І ми намагаємось дуже чітко, достовірно розповісти пацієнтам, що саме і краще підійде в їхньому випадку, донести до них, що е, вони мають за проблему із супутньою стоматологічною патологією, та максимально проінформувати про терміни, можливо, там, е, перспективи лікування і тому подібне. На первинній консультації ми пацієнтам намагаємось дати максимальну кількість чи обсяг інформації стосовно тієї проблеми, з якою вони до нас звернулися. Тобто, якщо потрібно, ми робимо сканування, робимо фотографії, робимо рентген-дослідження, такі як цефалометрія, ортопантомограма чи, можливо, навіть ка те, ка те суглобів, щоб більш детально розглянути під різними кутами ту проблему, яка саме непокоїть пацієнтів. Чи може це естетична проблема, чи може це функціональна проблема, те, що заважає, можливо, там насолоджуватись життям. Зараз часто виникає питання, що обрати – брекети чи елайнери, що буде краще, що буде ефективніше і чи допоможе взагалі. Я являюся сертифікованим лікарем по роботі з системою елайнерів Invisalign. Це американська система, яка майже двадцять п'ять років є на ринку. І зараз я з впевненістю можу сказати, що вона така сама ефективна, як і брекети, а іноді і відпрацьовує в деяких клінічних випадках краще.
Тому, якщо ми не будемо брати до уваги цінові фактори, тобто елайнери так будуть дорожчі, але у них є свої переваги. Вам не треба так часто приходити на візити до свого лікаря-ортодонта, вам не треба е, так морочитися з гігієною, тому що ви просто зняли капи і почистили їх, такого у вас не буде в брекетах. Вони працюють більш м'якіше і тендітніше, тому і сам процес вирівнювання зубів більш комфортний і безболісний. Ну і думаю, що п'ятий фактор, такий от як лайк, це те, що вони непомітні, і ваше ортодонтичне лікування відбувається непомітно для оточуючих. Тобто це, думаю, що от п'ять найкращих, найкрутіших факторів переваг елайнерів над брекет-системами. Але є пацієнти, які все одно кажуть: окей, добре, супер, я вибираю собі брекет-систему. Це їх вибір. Брекети – це старий як світ, гарний інструмент ортодонтії для того, щоб досягати теж успіхів, вирівнювати зуби і робити посмішки наших пацієнтів кращими, робити їх щасливішими. Але з чим стикаються пацієнти при носінні брекет-системи? Так, це дискомфортно, тобто ускладнюється гігієна, треба буде краще вичищати. Друге, це болісніше за елайнери. Вони тянуть постійно і тому іноді приходиться приймати якісь знеболюючі препарати. Але смертельних випадків <laughs> з ними не було. Третє, у вас щось може ламатися. Тобто деякі частини брекет-системи можуть або сколотися, або відпасти, якщо ви будете порушувати якісь рекомендації лікаря, і вам доводиться додатково приїжджати в клініку, щоб полагодити систему. Ну і останнє, те, що, а може і не останнє, те, що вам треба досить часті візити робити до клініки, до свого лікаря, щоб настроювати брекет, тому що брекет-система, вона схожа на машину, яку треба керувати, тобто треба дивитись, куди ти їдеш. В порівнянні з елайнерами, елайнери схожі на машину, яка має якийсь круїз, не круїз-контроль, а навігатор, який заздалегідь може прокласти маршрут, куди треба їхати. І ми будемо чітко знати, що ми отримаємо на виході. Але думаю, те, що саме головне є різницею брекетів і елайнерів, це те, що лікування на брекет-системі буде помітне. І тут вже для вас є два варіанти. Якщо ви готові жертвувати тим, що буде дискомфортно, помітно, боліти там, чи треба буде краще вичищати, але це буде дешевше, ви можете вибирати брекети. Якщо ж ви не хочете миритися з усім цим і хочете комфортне, непомітне, прогнозоване лікування, тоді елайнери для вас.
І, ну, таке саме круте питання, яке постійно задають ортодонтам: а скільки мені лікуватися, чи коли ми вже знімемо брекети і закінчимо лікування? І тут можна процитувати класика: ну, десь ще два-три тижні і знімай. Але це ж це жарт, і, звісно, лікування кожного пацієнта буде індивідуальне. Тобто зрозуміти треба, що не можна перебудувати всю систему зубощелепну там за місяць чи за півроку. То, то це тривалий курс лікування. Якщо казати в середньому, то це може бути від року до двох. Але теж це все буде суто індивідуально. Тобто у кого складніший випадок чи кривіші зуби може, лікування буде довше. У кого буде мінімальні якісь моменти, які треба зробити чи скоригувати, то тоді лікування буде коротшим. Тобто, в принципі, все просто. Але раніше, ніж це буде подобатися вашому лікарю-ортодонту, той кінцевий результат та ідея, чи той е, посил, який ви хочете отримати, то лікування ортодонтичне не закінчиться.